Усім привіт! Ви на каналі Я Марічка, я відповідно Марічка і дуже рада, що ви завітали до мене в гості. Сьогодні зніму вам коротесеньке відео, такий невеличкий звіт типу про успіхи у моєму Project Pan, і слава Богу, вони нарешті вже є. Проте є і невеличкі провали. Ось, наприклад, ось цієї манюньки в мене вже немає. Чому? Тому що сам флакончик я подарувала. Так сталося. Я їздила на постановку, і мені захотілося зробити приємне людині, і я подарувала. Хочу позбутися коробочки, не буду її зберігати, тому що я хочу позбутися сміття. Значить, також у мене є великі успіхи. Я позбулася двох ось таких флакончиків: Сельдазур і Тропічна насолода. Значить, флакончики в мене порожні, і це просто супер. Вдалося мені їх прикінчити. Отже, я роблю висновок, що цього року моя стратегія була правильною. Знову ж таки, я хочу позбутися цих коробочок. Чому? Тому що я хочу позбутися сміття. Покладу ось ці флакончики, щоб вони радували моє око, що я щось таке закінчила. Ну і з ось цим ароматом Matin Blanc, напевно, так правильно вимовляти, в мене так і не склалися стосунки. Я вже колись розповідала про те, що це взагалі мій ароматний антифаворит. Ну і так і склалося. Я, врешті-решт, в мене навіть флакончику немає. Чому? Тому що я його подарувала. Хто не дивився мої попередні відео, я їздила на постановку у Запоріжжя до театру Ві. І якби перебувала я там 2 місяці, і я не брала з собою величезну якусь кількість ароматів, я взяла з собою флакон Blue Seduction від Антоніо Бандераса. Ну, і він у мене там закінчився, і я, власне, його викинула. Мені так було зручно. Я, напевно, можливо, варто було взяти ще одну ручечку якусь. Проте я про це не подумала. Я взяла той Matin Blanc один і все. Значить, чим я трішки покористувалася? Саболь Фауф, ось цей я трішки поносила. Зовсім трішки. Ну, я не ставила тут відмітки, не видно.
все одно якось більше лежить у мене душа до нього на осінь. Також я носила охрову вуаль, і щось в мене зараз не йде із солодкими ароматами, проте ось від відмітки ви можете бачити, що є досить пристойний результат. Не знаю, там зручно видно вам, що щось змінилося в цій історії. Отже, я його поносила і дуже рада. Ну, і також носила я ось ці опівнічні поцілунки, ірисовий аромат. І також від відміточки трішки щось таки та й змінилося. Ось, десь ось так. Ось так, напевно, буде вам видно. Щось десь трішки від відміточки змінилося. Трішки пожалкувала я, що не поставила відмітку на ось цьому My Kiwi Kiss, проте, з іншого боку, мені неприємно було би користуватися, ну, цим флаконом з відміткою. Я, в принципі, трошки бачу результат, але за цей аромат я не переживаю. Чому? Тому що, ну, точно я його прикінчу, я просто не брала його з собою. Це туалетна вода, ним можна зранку користуватися, на вечір одягати інший аромат, і тобто я у цьому не сумніваюся. Ну і, значить, що у мене залишається, приберу я все ж таки ці флакони. Залишається у мене ось така кількість ароматів з мого Project Pan. Значить, я роблю ставку, велику роблю ставку на ось ці три аромати на весну. Ой, блін, а там пересвіт. Можливо, краще було б зробити, напевно, ось так. Ну, вибачте, я зараз нічого не можу зробити зі світлом, з технічними характеристиками, тому що мені зараз це все, скажімо так, не на часі. Отже, значить, я роблю ставку на Garden Party, тому що скоро розквітнуть троянди. Plein Soleil, цей солодкаво такий східний аромат. Я думаю, що ну, влітку мені його важко носити, а от на теплу весну, я думаю, він прекрасно буде розкриватися. Отже, я обіцяю, що до наступної нашої зустрічі ось цих трьох ароматів я так само позбудуся природнім шляхом. Я даю таку собі урочисту обіцянку.
Ну що ж, на цьому я завершу свій цей невеличкий такий звіт. Напевно, це відео, воно потрібне більше навіть мені для контролю себе. Типу, от я дала обіцянку, що до наступної зустрічі я з цими ароматами попрощаюся, і я їх покладу зверху і зверну на них свою активну увагу. Ну і з приводу нашого бонусу, так би мовити, я дуже сильно сподіваюся, що коли я взимку зніматиму останнє відео у серії цього Project Pan, то ми зустрінемося з вами тільки за цим одним флаконом. І я включу його у наступний Project Pan. Урочисто. Ось така історія. Дуже дякую вам за увагу і до наступних зустрічей!